Власне, хотіла розпочати з того, що відбувається на лінії бойового зіткнення, зокрема на Покровському напрямку, безпосередньо у місті Покровськ, адже українські сили у Покровську, попри те, що все ж таки ворог зосередив велике військо, продовжують стримувати тиск, але водночас противник, як ми бачимо, не полишає спроб атакувати. До прикладу, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський наголосив, що росіяни поширюють інформацію про нібито вже захоплення Покровська, але це не відповідає дійсності. Як повідомляють наші військові, сили оборони здійснюють зачистки противника у північній частині Покровська, а от найінтенсивніші бої тривають на території промзони. Водночас шляхи підходу ворога контролюють саме українські військові. І знаєте, от бої за Покровськ деякі експерти починають порівнювати з ситуацією в Авдіївці торік. Ну і наскільки хотіла вас запитати, це коректне от таке порівняння, які висновки українська армія все ж таки зробила з попередніх боїв у подібних умовах?
Давайте перше почнемо з того відео, яке зараз віруситься. Це захід російських підрозділів Покровськ. І, відповідно, відразу вкидається в український інформаційний простір теза, що, бачите, Покровськ ледь не повністю під контролем російських окупантів, якщо вони можуть пересуватися вулицями міста. Пояснюю, шановні телеглядачі, з приводу цього відео. По-перше, вони пересуваються в умовах абсолютно фактично густого туману, що унеможливлює активне використання FPV-дронів і дронів-розвідників. І саме це дало можливість проведення відповідної ротації особового складу. Це ротація відбувається. Причому зауважте, ще один досить показовий момент – відсутність важкої бронетехніки. Тобто, незважаючи навіть на туман, на неможливість Сил оборони України застосування FPV-дронів, окупанти не ризикують важкою бронетехнікою. Росіяни пересуваються виключно на автомототехніці, себто в стилі «Безумний Макс». А це показово. Причому для розуміння ситуації це відео грає проти самих росіян, бо мовиться про те, що, перше, вони фактично підтверджують те, що застосування важкої бронетехніки фактично неможливо, тому що ширина українських кілзон – це до 10 кілометрів. Ну а друга, подібну тактику, а мається на увазі несприятливі погодні умови, використовують і Сили оборони України в моменті проведення ротацій на тому ж Покровському напрямку, і в Мирнограді, відповідно, і в Покровську. Так само туман унеможливлює застосування FPV-дронів армії країни-окупанта. Себто ніякої зради тут немає. Тепер по ситуації Покровську, чи тотожня вона ситуації в Авдіївці. Ну, є аналітики, ми аналізуємо в першу чергу російські пабліки. Так от є там такий досить цікавий персонаж Максим Калашніков, військовий кореспондент. І він Проводить паралелі з боями не в Авдіївці, а в Бахмуті. І говорячи при цьому, що втрати окупантів Покровську вже фактично тотожні втратам окупантам під час боїв за Бахмут. А я нагадаю, шановні телеглядачі, бої за Бахмут тривали 9 місяців. Втрати окупантів, за оцінками самої окупаційної армії, це до 90 тисяч особового складу. Причому за оцінками покійного Пригожина втрати тільки ПВК Вагнера, безповоротні, себто 200, це приблизно 20 тисяч. І Калашніков називає, що втрати і регулярних підрозділів армії країни-окупанта були приблизно на такому ж рівні. Тобто до 40 тисяч безповоротних втрат і приблизно 50 тисяч санітарних. А тепер для розуміння ситуації, шановні телеглядачі. Під час окупації Польщі з роки Другої світової війни Вермахт втратив 20 тисяч вояків на всю Польщу. А тут мовиться про те, що Сили оборони України лише в Покровську знищили більше 20 тисяч російських окупантів. І це при тому, як говорять самі росіяни, ми ще не починали. Тобто втрати росіян, вони колосальні. Про колосальні втрати свідчить той факт, що за підсумками наради у очільника Генштабу армії країни-окупанта Герасимова були прийняті кадрові рішення, а саме відставка командувача 51-ї армії генерал-лейтенанта Мільчакова, причому якраз формулюванням втрати особового складу і невиконання завдання військового керівництва, себто не захоплення Покровська і Мирнограда. Ну і закінчуючи аналіз російських пабліків, зауважу. Той самий російський воєнкор зауважив, ніякого оперативного оточення Покровська нема. Росіяни змушені використовувати тактику видавлення підрозділів Сил оборони України з Покровська, себто тактика вуличних боїв. А я нагадаю, шановні телеглядачі, вуличні бої – це бої високої інтенсивності, і втрати атакуючої сторони в рази перевищують втрати відповідно сторони, яка знаходиться в активній обороні. По Покровську бої тривають в районі Промки. Це район м'ясокомбінату, район комбікормового заводу і, відповідно, в районі, це мікрорайон Дінас. Окупанти намагаються використовувати тактику якраз дій малих штурмових груп, це інфільтрація, накопичення і, відповідно, створення передумов для взяття під контроль, в першу чергу, логістики Сил оборони України. Але з метою протидії рішенням главкому на Покровський напрямок перекинуто найбільш боєздатні підрозділи, які мають досвід вуличних боїв. Це спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Сил спеціальних операцій, інших складових Сил оборони України. Причому самі окупанти відзначають високу ефективність дій української сторони в моменті розблокування логістики наших підрозділів.
А аналогічно, користуючись етером, давайте і спростуємо інформацію щодо оперативного оточення українського угрупування в районі Мирнограду. Так само логістика забезпечується. Окупанти намагаються дійсно наразі закріпитися на околицях населеного пункту з метою загрози створення оперативного оточення. Разом з тим, оцінка так званого Інституту вивчення війни щодо подій на Покровському напрямку, а саме можливість ліквідації так званих карманів російськими окупаційними військами, вона абсолютно не відповідає реальному стану речей. Мовиться про те, що саме Сили оборони України нейтралізують так зване російське вклинення на Добропільському напрямку. Мовиться про атаки Сил оборони України в районі Шахове з метою якраз перерізати логістику окупаційних військ і створити загрозу оперативного оточення. Нагадаю, шановні телеглядачі, за останні тижні Сили оборони України на цьому напрямку значною мірою стабілізували ситуацію. Це, відповідно, взяли під повний контроль населений пункт Родинське, а це ключова логістика Сил оборони України, бо повз Родинське проходить асфальтована дорога, яка є основною логістикою. Звільнена Шахове, Кучерів Яр, Сухецьке і Затишок. Тобто, як бачимо, досить серйозні тактичні успіхи наших захисників.